Майдан біля водограю перетворився на справжнє кулькове містечко. Велетенські арки, чудернацькі квіти та райдуги із кульок додавали городянам святкового настрою. А для любителів активного відпочинку на сцені розважальні ігри, конкурси та розіграші.
Я в Вінниці живу тільки 3 роки, але за цей час встигла полюбити Вінницю щиро всім серцем, тому що тут дуже зручно жити, комфортно.
До майданчика школи наукових чудес не підступитися. Любителі експериментів спостерігають за дослідами та хімічать самі. Організатори кажуть, усе, що показують, можна повторити дома. Головне, аби було бажання.
Можно из подручных средств собрать какие-то реквизиты простые и повторить это дома, и увидеть, что там вокруг нас вода не такая уж обычная вода, что-то с ней можно делать интересное. Там воздух, он тоже обладает разными свойствами.
Дуже цікаво і гарно спостерігати, коли воно спускається вниз. Получається такий водоворот.
Справжнім атракціоном для юних вінничан стала ось ця пожежна машина. Сюди її привезли із аеропорту Гавришівка. Хлопчикам та дівчатам дозволили посидіти у кабіні, приміряти каску та навіть залізти на дах.
Она пожарная и классная.
А чим вона класна?
Она моего любимого цвета.
Мені було цікаво, що яка вона зверху.